Привіт, любі друзі! На просторах Тіктоку я натрапила на одну дівчину, яка розповідає про серії книг та авторів, які вона збирає і які припинила це робити по тим чи іншим причинам. І я зрозуміла для себе, що кожного місяця, як я хочу купити книги, я спочатку звертаю увагу на авторів, на колекції, які я маю поповнити. На, наприклад, коли купую класику, звертаю уваги на видавництво, на видання, які збираю, які не збираю, шукаю того автора, якого хочу у тому видавництві, яке я збираю. І зрозуміло, що я це теж роблю, і несвідомо я теж звертаю на це увагу. Хочу відзначити, що ще раніше я була дуже сильно прискіплива. Я хотіла, щоб у мене, наприклад, класика була тільки одного видавництва. Зараз це реально зробити, але на початку повномасштабного а ще тоді не було так з цим все класно, <laughs> як зараз. Зараз дуже багато книг є, особливо класики. І це зараз зробити можна, але у мене вже вийшла збірна солянка, я вже попробувала багато видавництв, багато видань. Відносно багато, добре, відносно. І у мене є що сказати, тому давайте сьогодні поговоримо про книги і автори видавництва, серії, які я збираю, які я по тим чи іншим причинам не буду робити, або, можливо, ближчим часом не буду робити. А, але вони будуть у мене на полках, я їх не позбавлюся. І ті серії, які я ще чомусь не придбала, але дуже волію з ними познайомитися і, можливо, теж буду їх збирати. Тож заварте собі кавусю та приємного перегляду. У мене тут є стосик книжечок, а зверху класична література, бо тут сама більша у мене солянка і багато різних серій, і тут є про що поговорити. Тож, перша книга – це е, класика з серії е, «Віхоли». Це «Віхола». У мене, у мене тільки одна книга цієї серії, я би її насправді хотіла би збирати. Можливо, ви зараз <clears throat> здивуєтесь, а можливо і ні, не знаю. Е, так, можливо, е, всередина трішки не найс. Можливо, я згідна, що папір не дуже, але наскільки я замітила, він як в якій книзі, насправді. Е, якби вони були дешевшими, я би їх і збирала. Але тільки тепер буду, якщо мені е, натрапиться якась книга на барахолці, то куплю. А якщо, а так просто нові не буду, бо вони насправді, по моїй якійсь там нікому не потрібній оцінці, вони трошки задорогі на своє на свою якість. Але це єдина, єдина, я не побоюсь цього слова, єдина серія, де мені подобається картинка. А, ось так я хочу, щоб виглядала класична література. Не неонові яскраві обгортки, не якісь дитячі мальовки, щоб це виглядало ніби це якийсь ромком. Ні, ось так. Я хочу, щоб це виглядало ось так. А, я можу це, ну, погодитися, що це красиво. Це видно, що це класика. Щоб от береш цю книгу, видно, що класика. Коли книга стоїть на полках ось так, або ось так, ну це виглядає трошки, можливо, скучно, але мені здається, класика так і має виглядати. Тому мій вердикт – <laughs> буду збирати ці книги, але тільки якщо натраплю на барахолках за приємні ціни, бо нові, ну, ну, на жаль, задорого. Для мене. Будемо говорити так, що не видавництво робить їх дорогими, а це для мене задорого. Да, сижу на двох стульчиках і що? <laughs> Ремарк К С Д. Видавництво К С Д. А це мій улюблений автор. Тільки К С Д його видає і тільки ось у такому оформленні. Тому, звичайно, я його буду збирати. Е, у мене більше вибору немає. Я його продовжу збирати, навіть якщо якесь видавництво його перевидасть колись. Я все одно буду збирати у К С Д, бо у мене вже чимало є творів його. Ем, давайте по, е, по, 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 по серії. Чи вона взагалі, що, що за видання? <laughs> Е, мені подобається, як воно оформлене. У кожній історії є мальовка своя, яка так чи інакше відповідає е, самому змісту. Мені подобається, що ось тут, бачите, машинка. У кожній історії свій значок. Це гарно, це виглядає гарно. Можливо, на деяких книгах, наприклад, як на ось цій, трошки по-дитячому картинка, на деяких більш серйозніша. Тут є нюанс. Шрифт класний, мені подобається, шрифт більшенький і читати зручно. Звісно ж, я ж продовжу збирати, е, мені в кайф, не маю на що скаржитись. Видавництво Віват і їхня е, Віват класика, кольорова, не знаю, як вона називається. Це той тип класики, ні, це той тип видання, який мені не подобається. Ем, воно виглядає гарно, безперечно, воно виглядає гарно, стильно, е, ну, зріз е, класний, ну, все гарно, все гарно, шрифт хороший, є, Пояснення спочатку від видавництва до твору. Класно! Все це класно, але є нюанс в тому, що це просто мені не подобається. Мені не подобається така яскрава книга. А, мені не подобається, що тут, е, м- якби це були приглушені, спокійні тона, це було би гарніше. Все те, що тут намальовано, але приглушені тона. Е, наприклад, я вам зараз покажу. От, наприклад, ось такі тона. Спокійні. Це було би клас. А так, вона привертає око, <laughs> звісно. По ціні непогано, можна збирати. Шрифт, я вже говорила, що за шрифт класний. Ну все, все тут класно, крім дизайну. Мені воно не подобається і, м- можливо, колись е, у мене будуть проскакувати в покупках е, нові книжки Віват Класики, але це точно буде або якась на барахолці супердешева, або автор, яких, якого я прям ну дуже сильно хочу, або щось в тому році. Але щоб ось так спеціально я купила, мабуть, ні. Я замітила, що в мене поличка з класичною літературою сама кольоровіша. У мене, коли дивишся на мій стелаж, таке відчуття, ніби це просто, знаєте, якась е, поличка дитячої літератури або підліткової, е, щось романтичне, але ніяк не серйозне, не класичне, не про питання життя та смерті, війни, любові. Ні. Мені таке не подобається, <laughs> насправді. Ще одна серія від е, Віхола, але вже у м'ягесеньких обкладинках. У мене не раз скакала думка з одного місця на друге стосовно цієї серії. Давайте розберемося, можливо, зараз для себе теж розберусь. Так, м'яка обкладинка. Клас, я люблю м'які обкладинки. Це плюсик. Один раз у мене вилетіла сторінка. Мінус. Всередині є ілюстрації чорнобілі, які жахливі. Ем, стосовно шрифта, він посередній. Він не є великий, він посередній. Книжку відкривати, можна відкрити книжку, але потрібно трошки ламати корінець. Е, маленька, компактна, я не знаю, гарно в, в руці лежить. Е, Стосовно дитячих ось цих мальовок, дизайну, скоріше ні, чим так. Але, знову ж таки, вони коштують дешево. Якщо мені <laughs> на барахолках попадеться, наприклад, за сто гривень книжка Віхоли, я її візьму. Візьму. Якщо вона не буде е, сильно товста, щоб мені не було важко читати, бо, бо, бо все ж таки, я думаю, їх важко буде читати в цьому форматі. Тому так, е, збираю не зовсім. У мене є три книги, е, і я не скажу, що я збираю цю серію, ні. Але, знову ж таки, якщо буде на барахолці, я візьму. Ось так. Отака я. А що поробиш? Класика від BookChef. У мене тільки дві книги, е, і це е, Моєм, два, дві книги Моєма, тому що Моєм тільки є у цього видавництва. Ось про що я вам і говорила. Тобто, якщо є автор, якого я хочу прочитати, мені уже тут видавництво не важливо, наприклад, як з Букшефом. Е, тільки у них є Моєм, у ка ес де, у ка ес де тільки є Ремарк, то я так і буду купувати, бо вибору іншого немає. На жаль, вони видали тільки три книги е, Моєма, і дві я прочитала, цю ще не читала. Але у мене на руках є дві. Е, загалом, не про це, добре? <laughs> Е, мені, в принципі, в принципі, непогано. Непогано, мені подобається. Тут є лясе, наскільки я пам'ятаю, ой, наскільки я пам'ятаю, шрифт, так, шрифт хороший, більшенький, е, буде класно читати. Все. Е, я би з радістю купувала далі цю класику. Не те, щоб я її прям збираю, збираю. Але вона мені подобається, вона така мінімалістична, кольорова все ж таки, але, ну, але хоча б не розмальована, чорно-біла, гарна. І за Лясе Респект. Вони теж не є, не є дорогими і, знову ж таки, на барахолках, <laughs> там ще приємніші ціни. Ем, тому нічого немає проти цієї класики, але, цієї серії, але вона не є у мене е, у пріоритеті. Отак. Крайня книжка, яку я вам покажу з тих, що я маю, це е, Віхола. Мені здається, я про якусь розказала, що це Віхола, це було фоліо. Мені здається, я розказала оцю, та? Я, я, я казала Віхола? Я при монтажі поправлю. Це було фоліо. <laughs> Та я думаю, ви знаєте, що. <laughs> Що вас вчити? Значить, Віхола. Віхола? Та, Віхола, господи, я вже все. Е, мені дуже сильно подобається цей мінімалізм. Мені просто дуже сильно подобається. Мені подобається всередині, мені подобається шрифт. Він класний. Мені подобається вступ від Віри Агеєвої, ключ до тексту. Це дуже доречно. <laughs> Мені так точно. Загалом, мені подобається все. Цю серію я збираю дуже повільно. На якихось знижках, потім на барахолках, хоча дуже мало таких книг насправді на барахолках. Зрозуміло чому. Зрозуміло чому всім вони подобаються, ніхто їх не, потім не продає. Тому так, це я буду збирати однозначно. Дуже жаль, що це тільки тут українська класика, що тут нема і зарубіжної, але у мене вже є там... Скільки у мене книг в колекції? Раз, два, три, чотири всього-навсього. Угу. Ну, я ж говорю, у мене дуже повільно йде колекція. Дуже повільно, бо просто дуже багато книжок, які я хочу збирати і збираю. Але цю буду збирати, вона мені подобається, хочу. Агата Крісті, у мене тут є чорне видання і кольорове. Давайте коротко тут. Чорне мені дуже подобається. Воно тут дуже гарно виглядає, дуже гарно. І картинка є. Без цієї всередині картинки, може, було би трішки не так, але воно виглядає дуже презентабельно, дуже так, по-серйозному. Кольорове видання теж мені подобається, хоча спочатку колись воно мені не подобалось. Я така на нього дивилась, думаю, ну, блін, теж якийсь дитячий сад. Але ні, тепер мені подобається. Я збираю, буду збирати, просто я Агату читаю не так багато. Е, відповідно, купую теж не так скоро, не так багато. Е, але буду це робити, знову ж таки, на барахолках. Там Агата, слава Богу, є в достатній кількості. Тес Геррітсен. Цикл я зібрала уже повністю. Якраз того місяця останні три книги докупила, слава Богу. <laughs> Просто я дуже довго його збирала. Е, далі є у нас на даний момент видано дві книги з нового циклу та три книги е, позациклові. Е, буду збирати далі, сто відсотків. Буду, у мене, до мене вже їдуть, до мене вже їде одна книга, перша частина з другого циклу. Отак. <laughs> Е, буду збирати. Буду, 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 буду. Чи подобається мені? Ні. Мені не подобається, як видає К С Д. Мені здається, таку легенду можна було видати краще. Стосовно нового циклу, там теж таке собі. Позациклові роботи, дві останні, Це щось там з музикою і «Шукай мене» чи «Обери мене», якось так. Е, оце гарно було. Перша сад кісток не подобається. Загалом позациклові вони е, гарніше для мене оформлені, як циклові. Особливо цей цикл. Ну, мені він не подобається. Він виглядає чомусь так дешево. Щоб ціна була така. <laughs> Серію, яку я збираю максимально, <laughs> максимально скоро, швидко і читаю, і збираю, це ка ес де, воно, Кінга видає тільки ка ес де, тому якось так. Але я би, я би його взагалі збирала тільки в одному оформленні, навіть якби його видавали пару видавництв. Ем, мені подобається. Деякі книги є з дуже маленьким шрифтом. Мінус. А так, мені подобається нове оформлення, ось це. Ось таке оформлення. Чорна книга і ось така мальовка мені подобається дуже. До старих є питання, але на що ми їх будемо обговорювати, якщо це вже старі видання. Ем, буду збирати. Буду і ще раз буду. Взагалі, Кінга буду збирати в любому виданні, е, в любому оформленні з любим шрифтом. <laughs> Це мій любимий автор. Книголав видає Бакмана, і його я теж збираю. Спочатку я так відносилась до цих обкладинок, думала, боже, що це? А зараз мені так подобається. Мені дуже подобається, як Бакман стоїть на полках всі його книги. Ну, це шедеврально, це дуже красиво. Вони зразу дуже виділяються максимально на полках. Це така яскрава пляма. От подивіться просто, голубенький, а, зелененький колір. Ну, це дуже красиво, це дуже красиво і ні на що не схоже. Ні на що не схоже, бо якісь інші книги, ну, а це, це прям, це, це щось нове, мені дуже подобається. І взагалі я, у мене з книголаву дуже мало книг, але я була у книгарні, я рідко ходжу у книгарні, а, там була поличка одна, небагато було книг, але поличка була забита книголавом. І я замітила для себе колосальну різницю. Я прям замітила, що ну це видно, що це книголав. книголав. Зразу, неозброєним оком, мені сподобалось, і я подумала, чому ти для себе не відкриваєш нові книги, нові видання, нові, ну чому вони такі прекрасні, не розумію, чому я це не роблю. Тож, прийшов час <laughs> під горнятко <laughs> кави з вами вибрати книги серії, які я дуже хочу. До мене сьогодні одна з цих книжок їде. Це видавництво «Ще одну сторінку» видає класику зарубіжну та українську.
Мені подобається. Я не бачила вживу цих книг, я їх не щупала, не гортала. Але на відео, я коли дивлюся у інших, мені дуже подобається. Це щось мені схоже на е, фоліо Джейн Ейр, яку я вам показувала, що мені таке видання подобається. Така картинка. Ось, і видавництво ще одну сторінку теж. Щось я таке чула, що там немає ключа до тексту. Ем, ну, буду без нього. <laughs> Що ж, я, а що ж сказати? Але мені дуже подобається. А я думала чому, що ці книги не коштують дорого, але зайшла на сайт ще одну сторінку. Вони коштують дорого. Вони коштують для мене дорого. Е, на жаль, теж на барахолках таких книг рідко коли побачиш, бо класику мало хто перепродає потім, бо переважно це все-таки в колекцію йде, і ці книги зберігаються на поличках. Ось. Е, але я буду збирати, я ось до мене сьогодні прийде одна книга, я подивлюсь як, як вона в читанні, як вона взагалі, і мені здається, що мати цілу поличку так, краси, таких красивих книг, ну це, це дуже гарно. Це дуже гарно, я прям дуже хочу. А ще е, взагалі зайшла на видавництво, на сайт видавництва, там дуже красиві, дуже класні книги, я собі ще там різні захотіла. Мені подобається, мені дуже подобається. Я почала тепер уже звертати на таке увагу, бо раніше якось цього у мене не було. Ще до мене теж їде книга від Віхоли, так, уже не путаємося. Сестри Річинські до мене їдуть. Це не серія, це просто тротомник книг, але мені теж такі подобаються. Теж вона дуже-дуже непогана. Вона, правда, буде дуже сильно виділятися на поличці серед інших книг, але хай. Бачите, мені здається, все. Я більше нічого і не хочу. Всі книги, які я хочу, це ті видавництва, які ви вже побачили. Для мене про різні видавництва і про різну серію це все ж таки більше до класики. До класики, бо, наприклад, коли я купую трилер, мені не важливо ні видавництво, ні картинка, нічого не важливо, бо воно все одно на полці дивиться як збірна солянка. Тому так. Я вам дякую за перегляд і, можливо, наступне відео буде доволі скоро. Я хочу вам розповісти а, про книги, які дуже довго чекають моєї уваги, мого прочитання. Є книги, які, над якими я задумуюсь, а чи потрібно вони мені, можливо, їх продати, не прочитавши. Для мене це шок. Я так не робила. <laughs> Є, є і таке. Таких книг небагато, але, але вони є. Вони є, і я думаю, що про них варто розповісти. Можливо, ви підштовхнете після того відео мене на прочитання тих книг. Можливо, можливо, після відео я сама себе підштовхну на прочитання. Тож, я дякую вам за перегляд і буду вдячна за підписку, за вподобайку та за коментар, бажано від семи слів, щоб трішки просувати мою творчість. До зустрічей! Па-па!